Ну, шість шаріїв виходить щонайменше. І до інших новин виявилося, що міністр оборони Олексій Резніков залишається на посаді, про це він сам сказав, підтвердив це і каже, що президент Зеленський попросив його залишитися на посаді після корупційного скандалу у, в оборонному відомстві. І про це пише Guardian, британське видання. А на запитання, чи залишиться він, Резніков відповів ствердно, залишається. <clears throat> Ну, тоді, коли почалась ця, ми пам'ятаємо, відставки там в цьому заступників міністра Резнікова, то залишалося питання, чи утримається сам Резніков. Потім сказали, цього тижня точно ні. Ну і тепер ми маємо ось таку інформацію від Резнікова самого, що він лишається. Чи будуть у вас, пане Романе, коментарі з цього приводу?
Там, там вони б, вони б, вони б краще перед тим, як людей брати на роботу, досліджували їхні біографії, розуміли, з ким вони працюють. Бо Резніков там урочисто заявив про утворення якоїсь громадської ради при Міністерстві оборони, куди увійшов якийсь там громадське об'єднання, центр, я не пам'ятаю точно, що я зараз когось, щоб не образив, центр щось там проти корупції, щось таке. Так Женя Карась виклав просто досьє таке ґрунтовне, що це за компанія, її походження в своєму телеграм-каналі, і знову питання виникає, ви що, здуріли? Ну, тобто ви просто двері відкрили, заходьте всі бажаючі, чи як? Питайте в Карася, він, він вам дасть досьє. Тобто там треба ж знати, що таке Сі чотирнадцять, тобто Січ. Вони нормальні хлопці, у них була освітня асамблея, і вони якраз володіють інформацією, володіють технологіями. Так що Резнікову, так, нехай лишається, я, я не президент, я такі рішення не ухвалюю, але хай можуть звернутися до, до Карася, до Січі або там в освітню асамблею, їм там кажуть.
Ну, щодо заступників, то ми знаємо, що вже першим заступником призначили Олександра Павлюка, генерал-лейтенанта, і ще залишаються два призначення. Це Андрій Шевченко, той самий Андрій Шевченко, і Віталій Дейнега, засновник фонду «Повернись живим» і засновник проєкту Ukrainian Witness. Як ти поставився до таких новин, що ось будуть такі ще призначення?
Так я і Андрія Шевченка знаю, і Дейнегу знаю.
Ну, особи- особисто не знаю.
Андрій показав себе.
Ага.
Ну, ти що, ти особисто не знаєш?
Ні.
А Богдана Шевченко знає, бо це її брат.
Де... Знаю, та, знаю. Ми озвучували цю інформацію. Вона в Вікіпедії там написано все відкрите.
Там.
Тобто, якщо читати ці біографії, нічого тут, ну...
Ну, скажімо так, в них один, у них один тато, та, так, мами, мами в них різні, але брат від цього не стає гіршим братом. Е, брат Женя у Богдани, він загинув на фронті, ми, ти, ти теж знаєш прекрасно. Андрій Шевченко був, він як, як свого часу, ну, І як всі журналісти, знаєш, шлепер шлепером. Як, як всі колись були.
Угу.
Тобто він, а потім, коли він вже став послом в Канаді, теж на початку воно якось пішло так воленько, ну а потім життя розставило все на свої місця. Так що я думаю, що Андрій впорається, мислення системне, все нормально. Ну і Дейнега, попри там різність оцінок, в мене до нього негативного ставлення немає. Тим більше фонд «Повернись живим», ми знаємо, що це один з фондів, куди можна донейтити, і там в нас не виникатиме питань, тому що це все курвить <clears throat> ситуація, яка, вже поясню, що ми платимо податки в бюджет на утримання Міністерства оборони, і це, вибачте, більше, ніж половина бюджету. Потім ми ще донейтимо, а ці ублюдки, які там сидять, ну я не кажу, що Резніков, а там його підлеглих дуже багато, різ, на різних щаблях, вони дерибанять просто бабло. Оце так називається на, на жаргоні. І це вкурлює. Тобто, а з якого біса? Тобто подвійне бюджетування Міністерства оборони, і у вас ще рука піднімається щось вкрасти? Бля, ну це, вибачте, в мене слів не буде. Так що подивимося на їхню діяльність і що це поміняє.
О, ще наші гро...
Тому що ті, кого вигнали, правильно все зробили. Особливо Олександра Лієва. У мене до нього теж особливий пієтет.
Абсолютно. Ну, тобто, т- там це є, як це, е, е, руська ментальність, що він, щось він там таке е, сказав тоді в Криму, коли він вже був окупований.
Я, там в нього вистачало отак от понад, понад дах, розумієш, хмарочоса в Нью-Йорку. Там таке досьє можна назбирати, що він витворяв в Криму. Питає в чаті пан Роман, а, відлуння звуку, і питає, де саме.